Дитині два-три роки, а вона ще не говорить фразами. З такою проблемою сьогодні стикається досить багато батьків. Що робити? Старше покоління заспокоює, говорячи, що наш прадід заговорив у п'ять років, і нічого, довго жив, і все в нього було гаразд. Це не дуже добра порада. Напишіть в коментарях, хто її вже з вас отримав. Запуск мовлення – це довготривалий процес, і він передбачає комплексний підхід. Щоб з'явилися перші слова, потрібна певна база. Це як фундамент у будинку. А база за тиждень чи за місяць не формується. Що складається база? Умовно її можна поділити на три блоки. До першого блоку відноситься робота над розумінням мовлення дитини, над розвитком її комунікації та соціальної взаємодії. Проводиться робота над мовленнєвим видохом та артикуляцією. І також дуже важливе місце має імітація. Другий блок передбачає роботу над розвитком сприйняття – це зорове та слухове. Також сенсорне насичення дитини. Покращується вестибулярний апарат та розвиваються міжкульові зв'язки. Третій блок передбачає роботу над загальною та дрібною моторикою, над моторним переключенням та розвиток мислення, саморегуляції та самоконтролю. Чим раніше розпочнеться робота над формуванням бази або фундаменту для мовлення, тим швидше з'являться перші слова. Не зволікайте, якщо ви любите свою дитину.